Всім привіт! Тема нашого курсу – це щеплення собак і котів і основні факти, які потрібно знати кожному турботливому власнику. Це дуже важлива тема, тому ми їй присвятили прям цілий окремий курс, де ми розглянемо майже всі питання, які пов'язані із щепленням, включаючи ті страхи, які у багатьох власниках існують стосовно вакцинації їх улюбленців. Що ж, почнемо. Що таке взагалі вакцинація і навіщо вона потрібна? Вакцинація – це процес введення в організм тварини спеціально створених препаратів, які називаються вакцинами. Мета цього дійства – стимулювати імунну систему та навчити її розпізнавати і боротися із певними хворобами. На мій погляд, як і на погляд сучасної ветеринарії, вакцинація – це критично важливий елемент для створення здорового та щасливого життя ваших улюбленців.